Вітаю вас, друзі, на каналі Політик з грядки. Коли ж завершиться війна в Україні? Залужний дав неочікуваний прогноз. Про це і поговоримо у цьому відео. Ну а поки ми перейдемо до теми, будь ласка, пишіть в коментарях свою думку стосовно відео. Також після перегляду відео не забувайте ставити вподобайки, тобто пальчик вгору, якщо вам відео сподобалось. І також не забувайте їм ділитися та розповсюджувати його, якщо ви згідні з моєю думкою. Переходимо до теми. Валерій Залужний заявив, коли завершиться війна в Україні. Також він заявив, що нова фаза війни з Росією може затягнутися ще на роки. І він озвучив, коли вона може завершитися за найгіршим сценарієм. Україна вступила в нову фазу війни, яка істотно відрізняється від періоду повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. І якщо країна не подбає про свій довгостроковий захист, збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття. Про це заявив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил Укра-, України Валерій Залужний. За його словами, війна старого зразка, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, закінчилася приблизно у грудні дві тисячі двадцять третього року. І від дві тисячі двадцять четвертого року на українській землі триває вже зовсім інша війна. Цитую, від дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася зовсім інша війна. Війна на виснаження, і тривати вона може досить, досить довго, заявив Залужний. Він зазначив, що російська армія змінила свої підходи до ведення бойових дій і тепер застосовує тактику, спрямовану не стільки на просування, скільки на виснаження Збройних сил України та цивільного населення. За словами Залужного, на лінії фронту зараз є позиції, створені не для прориву, а винятково для тиску. А також колишній головнокомандувач Збройних сил України, е, Залужний заявив, що миротворчий контингент без бойових спроможностей не має сенсу. Це сталося на тлі того, що зараз всі активно говорять про мирне завершення війни в Україні. Залужний скептично оцінив перспективу введення миротворчого контингенту до України, наголосивши на неефективності таких ініціатив без реальних військових можливостей. Ми про який контингент ведемо мову? Контингент, який може відбити п'ятсот дронів над Києвом, чи контингент, який сюди заїде в червоних гарних штанях? То який від нього сенс? Від нього немає, мабуть, сенсу, заявив Залужний. За його словами, для утримання миру в умовах повномасштабної війни потрібна реальна спроможність, а не символічна присутність. На сьогоднішній день ми бачимо, що спроможності дуже-дуже обмежені, тому я б дивився досить скептично на це питання з точки зору практичної реалізації, додав Залужний.
Водночас колишній головком визнав політичну цінність таких заяв, якщо країни демонструють готовність Україні не лише словами. Це дуже добре, коли країна заявляє про підтримку і заявляє про готовність навіть відправити своїх солдатів, якщо це буде необхідно. Але це лише, скажімо так, політична підтримка, яку можна виміряти зовсім іншими мірилами, чим збивати дрони над Києвом, підсумував Залужний. Раніше Валерій Залужний також, нагадаю, заявив, що кількість втрат Росії та України критична, і він наголосив, що вийти з глухого кута можна лише завдяки технологічному прориву. В принципі, з його думкою я досить сильно погоджуюся. Зараз дуже сильно ці всі дні у нас в мережі, що це кінець війни, всі слухають тільки новини про Трампа, про Путіна, про зустріч Трампа-Путіна, чи буде там Зеленський, чи не буде там Зеленського, що взагалі буде відбуватися, що вони будуть обговорювати. Але всі ми, таке враження, трошки почали забувати, що в принципі війна у нас досі триває. І ми трошки почали, знаєте, забувати про наші справи, про те, що відбувається у нас. Досить ми сильно, так дивлюсь, сконцентровані саме на тому, що буде відбуватися в штаті Аляска п'ятнадцятого серпня у наступну п'ятницю. Хоча я вже неодноразово вам казав, що моя думка, що нічого там відбуватися не буде, і я згоден з Залужним, що без технологічного прориву цю війну не виграти. Тобто технологічний прорив – це дрони, це дрони-перехоплювачі, це новітні ракети, і навіть не так ракети, як новітні дрони. Це війна дронів. Не пам'ятаю, хто це казав, але дійсно це війна дронів, це війна технологій. Просто а, з вилами е, ніхто воювати не зможе і не піде, тому що е, технології вже перейшли на новий рівень. І пустими балачками, як на Алясці чи ще десь, також цю війну не закінчиш. Адже, нагадаю, Володимир Зеленський також сьогодні зробив гучну заяву, і начебто всі так розписують, що вона може не сподобатися Трампу. Хоча, в принципі, президент наголосив на тому, що в нас є Конституція і ми не віддамо просто так свої землі. Але про це буде ще відео на каналі, і там будемо більш детальніше про це говорити. Так що тримаємо стрій, всім вам мирного неба, дякую за перегляд цього відео, не забувайте ставити вподобайки та пишіть в коментарях, чи згодні ви зі словами Залужного. Дякую вам за перегляд, мирного неба, слава Україні!